Ви колись ловили себе на думці «я занадто сильний, щоб просити про допомогу»? А потім тримали тиск, удари, сприймали виклики, тримали відповідальність і все більше тисли на себе. Якщо так, знайте, це не слабкість, це втома від сили. І це абсолютно нормально. Мене звуть Галина Ларіонова, я психолог, коуч, і я працюю з людьми, які звикли тримати відповідальність за інших. За більш ніж двадцять років в корпоративному бізнесі, в крупному міжнародному бізнесі, я отримала досить багато досвіду. Я тримала удари, стикалася з викликами, кризами, змінами, вигоранням. Але на сьогоднішній день, отримавши ґрунтовну психологічну освіту, я працюю з керівниками, командами, лідерами, а також з ветеранами, які цей непростий час започатковують свій бізнес. І я сьогодні з радістю весь свій досвід, всю свою наснагу і всю свою освіту готова надати вам для того, щоб разом проходити ці складні етапи і не просто триматися, а перезбиратися. Моя робота – це поєднання доказової психології, професійного коучингу, когнитивно-поведінкової терапії, позитивної терапії і досвіду взаємодії з ветеранськими та військовими ініціативами. У своїй роботі я пропоную вам, перш за все, конфіденційність, повагу і, звісно ж, фокус на результаті. Я більш ціную стратегічний стиль роботи і з фокусом на глибину, сенси і, звісно ж, дію.